І поки весь світ, здається, обговорює припинені або ж призупинені поставки зброї Україні, друзі, ми сьогодні поговоримо ще й про також важливий трек, напрямок, вектор, як хочете, так і називайте, санкційний. Ну, на зброю також звернемо увагу, звісно ж, з моєю гостею вечірнього стріму, директорка з розвитку партнерств Ради ексклю... економічної безпеки України Агія Загребельська з нами. Вечора доброго.
Доброго вечора, Владе, доброго вечора, шановні глядачі.
вісімнадцятий пакет санкцій. Почну з Європейського Союзу. <clears throat> Багато чого останніми днями обговорюємо пов'язано саме з цим пакетом, але, звісно ж, це все стосується тих, хто так чи інакше або за це не проголосував, або заблокував, або хто, хтось навіть в своїх заявах говорив про те, що зупинив вступ України до Євросоюзу. І ви, я думаю, розумієте, кого я маю на увазі.
Так, звичайно, Влада, це вже стандартний для нас шантаж, мені здається, ми вже до нього звикли. І що найгірше, що здається, що до нього звик Брюссель, на жаль, хоча хотілося б, щоб Брюссель все ж таки протистояв йому. Ну, ми розуміємо, що ми знов маємо справу з Словаччиною, Угорщиною, з Орбаном і Фіцо. Кожен з них намагається виторгувати собі якісь профіти додаткові за те, що вони проголосують. А, гроші європейські, звичайно, тому що це обидві країни, країни-реципієнти, відповідно для них. Ось такі голосування – це можливість ще трішки взяти у Брюсселя грошей на якісь свої корупційні історії. Я думаю, що все закінчиться, звичайно, позитивно, як закінчувалося і до цього, що вісімнадцятий пакет буде проголосований. Я сподіваюся, що ми отримаємо ясність цього тижня, можливо, завтра. Якщо ні, наступного тижня, за логікою, як зазвичай тривали всі ці ритуальні танці з цими двома членами ЄС, воно має завершитися. Тому я думаю, що голосування буде, пакет приймуть. Єдине, що скільки від цього втратить Брюссель, ну, побачимо. І коли у Брюсселі нарешті закінчиться терпіння, і вони почнуть більш ефективно шукати методи вирішення питань з цими двома столицями.
Коли ви кажете про закінчиться терпіння, ну ми ж розуміємо, і вже скільки сказано про сьому статтю там і так далі, і більш жорсткіші заходи по відношенню до... Я так, знову буду розділяти. А, влади Угорщини і влади Словаччини, не народу. Але поки до цих методів не вдаються. Чому?
З одного боку, ми ж з вами розуміємо, що, для прикладу, Угорщина в складі Європейського Союзу і Угорщина не в складі Європейського Союзу, да, це дві різні Угорщини. І навряд чи ми б з вами хотіли, щоб Угорщина вийшла зі складу ЄС, тому що нам достатньо веселих, я так скажу, да, сусідів на кордонах.
Так. Угу. Угу.
А очевидного рішення, да, ось такого, яке лежить на столі, немає. Чому? Тому що коли ЄС якісь креативні рішення.
Є в нас певні моменти по зв'язку з пані Агією. Зараз, я думаю, вона повернеться до нас обов'язково. Чи чуєте ви нас?
Я вас чую, я вас чудово бачу.
Так, трішки перервались, так. Будь ласка, можете продовжити.
Чудово.
Угу.
Да, коли Європейський Союз проєктувався, вони не передбачали, на жаль, що таке може статися. Відповідно, їм треба застосовувати якісь креативні методи. І кожного разу, коли ми говоримо про креатив, маючи двадцять сім членів ЄС, маючи європейську бюрократію, яка дуже складна, коли їй потрібно кудись рухатися і розвертатися, то, звичайно, це дуже сильно впливає на час.
Так.
А, але я все ж таки сподіваюся, що вже достатньо часу пройшло, як мінімум два плюс роки такого активного шантажу, і вже вони мають якесь рішення народити. Тобто складність, ну, головна складність в тому, що а, готового рішення а, не передбачалося, не проєктувалося, на столі його немає, відповідно, потрібно вигадувати якісь нові процедури. Тобто стаття сьома в класичному вигляді, вона, на жаль, для цього також не буде працювати.
Ну і ми сподіваємось, в найближчому майбутньому вони все ж таки підійдуть до прийняття рішень колектив, більшої колективної більшості, та про що неодноразово також наголошувалось. Хоча про секторальні санкції, якщо ми говоримо, то більшістю двадцятьма сімома членами Європейського Союзу вони це проголосували. Але от щодо санкційного пакету вісімнадцятого складніше їм з цим дається. Чи можемо ми побачити зміну в підходах прийняття рішень в Європейському Союзі найближчим часом про те, про що вони, ну, деякі навіть дзвіночки ми бачили раніше щодо цього питання?
Я думаю, що це неминуче, Влада, тому що а, це питання виживання для Європейського Союзу.
Угу. Угу.
В такому форматі прийняття рішень він просто не зможе ефективно виживати в настільки складному геополітичному середовищі. І, до речі, от креативні рішення, як ви кажете, там секторальні санкції, да, вони можуть більшістю. Ми бачимо, як європейці починають дійсно активно використовувати такі е, секторальні обмеження або інші альтернативні. Це історія з добривами і сільськогосподарською продукцією Росії. І зараз вони, у них тривають дискусії щодо російського збагаченого урану, який також може бути фактично заборонений, але шляхом застосування тарифів, а не прямої заборони. І ми бачимо, як насправді такі рішення стають популярними у світі, тому що буквально вчорашнього дня новина про те, що Південна Африка прийняла рішення про а, заборону а, без а, дозволів експортувати хромову руду з Південної Африки будь-куди в якісь іноземні країни.
Не знав.
І для цього потрібно звернутися в спеціальне відомство в Південній Африці, щоб отримати дозвіл.
Цікаво.
А давайте з вами згадаємо, що таке хромова руда. Хромова руда – це якраз та руда, яка потрапила нарешті в минулий санкційний пакет ЄС для заборони в поставку в Росію, тому що вона використовується для хромування стволів, а стволи – це розходники. Тобто це дуже важливо, це Росії потрібно щодня.
Росія експортувала, імпортувала, точніше, хромову руду з двох ключових юрисдикцій – це Китайська Народна Республіка і Південна Африка. Казахстан, вибачте, трьох, ще й Казахстан. З Казахстана вже поставки припинені одразу після запровадження шістнадцятого, ще в шістнадцятому пакеті була, шістнадцятого пакету ЄС, і залишилися поставки з Південної Африки.
Угу.
В Південній Африці основні видобувники це компанії, які належать німецьким громадянам. І ось ми з вами бачимо, як Південна Африка, не маючи можливості запровадити санкції, бо вони ж їх не підтримують, що вони роблять? Вони кажуть, ну, у нас дефіцит хромової руди, нам вона потрібна для власних феросплавів, тому давайте тепер кожен, хто хоче експортувати нашу хромову руду, має звернутися в агентство за відповідним дозволом.
Так.
Тому а, насправді креативних інструментів, які фактично є санкціями, але називаються торгівельними заходами або регуляторними заходами, їх дуже багато, їх можна використовувати.
Угу.
Я думаю, що ЄС також буде розвиватися в цьому напрямку.
Це щось на кшталт призупинення підтримки України Сполученими Штатами, бо надто дбають про власні арсенали. Да? Десь так приблизно, про креативні рішення, якщо ми говоримо. Ну, про це ще йтиметься, але давайте про Сполучені Штати. Більш цікавіше, звісно ж, навколо санкцій е, Грема Блюменталя цього законопроекту. Та? Дуже багато зараз розмов щодо цього, хоча рішення мало б бути прийнято сьомого липня, ну, чекаємо цього, е, цієї дати, бо якраз повернуться, ну, скажімо так, таких частково літнього, літньої перерви, та, конгресмени, які мали б приймати це рішення. Е, найбільша проблема політики гольфу в тому, ви розумієте, чому я так висловлююсь, що не всі з Трампом можуть в цей гольф пограти. Вдало це зробив пан Грем, причому, я думаю, вже в надцяте, і каже, що реально цей законопроект буде прийнято, причому оці пресловуті п'ятсот відсотків. Це реальність чи дійсно це безперспективність, пані Агія? Бо е, багато економічних експертів на цьому акцентовуючись, кажуть, що зважаючи на те, які мита хотів запровадити Трамп, і до цього дійшла ця вся історія станом на зараз, то п'ятсот відсотків взагалі виглядають просто якоюсь манною небесною.
Я би, мабуть, Влади, не дивилася на конкретні цифри, тому що, знаєте, от є певна цифра, після якої вже все одно, скільки воно буде, триста, чотириста, п'ятсот.
Яка?
Ну, тобто мені здається, що навіть сто відсотків тарифів – це вже та психологічна планка, після якої вже абсолютно все одно, про, про що йде мова.
Так. Угу.
двісті, триста, п'ятсот, п'ять тисяч. Ефект насправді вже абсолютно однаковий.
Так.
Чи буде це, чи ні, залежить від дуже-дуже багатьох факторів, які міняються щодня. І перш за все, я б, мабуть, поставила на перше місце навіть не відносини Трампа з Путіним, не а, якісь всі ці а, плани Сполучених Штатів щодо Росії, да, і щодо їх торгівельного партнерства, а скоріше я б поставила внутрішню політику Сполучених Штатів, а саме ціну а, бензина на стелі і дизельного пального. На жаль, ми бачимо, наскільки внутрішня політична ситуація в США в цій частині впливала, для прикладу, весь цей час на Іран, тому що давайте подивимось, зараз в дві тисячі двадцять четвертому році Іран продав нафти більше, ніж за останні сорок шість років. А в цьому році е, цей обсяг буде ще більшим. І заробив він на нафті е, в минулому році, і в цьому році там ми очікуємо, що це буде цифра, яка перевищує ту, яка була там перед перемогою Ісламської революції. Тобто, насправді, це шалені цифри, при цьому Іран під санкціями. І при цьому кожного разу ми чуємо, як Дональд Трамп і всі попередні президенти розповідають про іранські санкції, на іранську нафту, да, і як це чудово працює. Чому ми бачимо, що те, що ми чуємо публічно, не відповідає цифрам? Тому що, знову ж таки, Сполучені Штати намагаються завжди якось так санкціоновувати нафту, в тому числі як іранську, так і російську, щоб при цьому це не відобразилося на цінах на стелі в Сполучених Штатах і як наслідок на результатах виборів, тому що ми знаємо, що галон, вартість галона бензину дуже впливає на те, як американський виборець голосує.
Угу.
І це, звичайно, виступає стримуючим фактором. А що впливає, буде впливати на ціну бензину? Буде впливати, а, чи Іран все ж таки повернеться до якоїсь ядерної угоди, чи, чи не повернеться, і чи буде збільшуватися іранський видобуток, і чи буде, як і сьогодні, дев'яносто відсотків іранської нафти купувати Китайська Народна Республіка, чи все ж таки а, будуть зняті санкції, іранську нафту зможуть купувати інші країни. Друге від рішення ОПЕК плюс картеля. На вихідних вчергове вони збираються на цих вихідних. Я сподіваюся, що вони знов приймуть рішення про збільшення видобутку.
Угу.
Росія є членом цього картелю. Росії не дуже подобається це рішення, вони намагаються проти них протестувати. Але там точно є ще запаси, куди ОПЕК плюс може збільшувати видобуток, це також вплине на ціни. Санкції на Венесуелу. Що буде? Чи буде потепління там відносин, чи не буде, чи буде видобуватися нафта, яка буде ситуація в Іраку і так далі. І це все, звичайно, впливає. Я думаю, що про сто відсотків навіть тарифів ми навряд чи з вами можемо говорити а, по закону а, Ліндсі Грема. Я думаю, що навряд чи ми можемо говорити з вами про те, що це буде прямо імперативно. Тобто в будь-якому випадку, мені здається, якщо закон буде прийнятий, то все ж таки він надасть дискрецію президенту Сполучених Штатів застосовувати або не застосовувати, в якому розмірі і таке інше.
Так.
Тому я б дивилася все ж таки на законопроект Ліндсі Грема як на такий, знаєте, демонстрацію для Москви, що може бути, якщо вона не погодиться, Я б дивилася на нього як на демонстрацію для третіх країн, в тому числі для Індії і для Китайської Народної Республіки, що буде, якщо вони не переконають Росію погодитися на припинення вогню, тому що це на них може відобразитися. Але, звичайно, всі ці чудові люди, вони розуміють, що це тільки демонстрація, в такому вигляді воно навряд чи буде, і якраз це послаблює силу цього законопроекту Ліндсі Грема порівняно з тією, яка могла б бути, якщо б всі в Америці грали в цю гру і робили вигляд, що вони можуть дійсно це прийняти, тому що божевільний в кімнаті може бути один, і мені здається, що якщо ми подивимося на Трампа і Путіна, тут може бути конкуренція.
<laughs> Ну так. А, і ще поточнення для аудиторії. Вчора мережа рясніла тим, що Трамп нібито частково зняв санкції з декількох російських банків, мовляв, знімаючи санкції з Сирії. <clears throat> Народний депутат України Олексій Гончаренко не тільки він потім заспокоював там аудиторію, суспільство, що, мовляв, ні, заспокійтесь, все не так є, як вам здається, бо знову в нас вся інформація пішла з рашистських пабліків помийок. Але поясніть людям, про що йдеться конкретно в цьому випадку. І перейдемо до зброї.
Ми так любимо читати ці російські паблики, це якась просто хвороба, яку навіть <laughs> після трьох плюс років війни складно вилікувати. Ми, для прикладу, читаємо російські паблики, але ми читаємо чому? Тому що це наша робота. Нам потрібно відслідковувати, що відбувається в Росії, на Росії в деталях, про що там спілкуються їх інженери і таке інше.
Да.
Але звичайним людям я дуже не рекомендую це робити, тому що це дійсно прям а, а, вносить дуже багато дезінформаційних наративів в наше середовище. Ні, це неправда, це дезінформація. Тобто, з одного боку, дійсно, а, Трамп зняв санкції з Сирії, а, і були зняті санкції з низки російських підприємств і фізичних осіб, які були санкціоновані по трьом програмам, якщо я таких по групам розділю.
Угу.
Це ті, які були санкціоновані по сирійській програмі, це так званий закон Цезаря або а, по тероризму.
Так.
Друге – це а, іранська програма, також в рамках тероризму. І третє – це українська програма або російська програма, можна по-різному їх називати. І ось частина банків, частина юридичних фізичних осіб дійсно були санкціоновані виключно по сирійській або іранській програмі, пов'язаній з Сирією, і з них санкції зняті повністю, тому що їх взагалі не санкціоновували за війну Росії проти України, бо вони жодним чином не брали в цьому участь або не підтверджена їх участь. Але е, більшість осіб – це ті, які були санкціоновані додатково ще по російській або українській програмі, там три виконавчих укази президента США, по яким відбувалося це санкціонування, і на них санкції залишаються, тому що російсько-українські санкції ніхто не скасовував. Скасовувалися тільки ті санкції, які ми вважаємо сирійськими або іранськими. Тому тут е, нема за що переживати, нема за що турбуватися, все окей, це рішення ніяк не стосується російських санкцій насправді.
Е, інші рішення по зброї і підтримка України. Звісно ж, я вже буду брати за основу брифінг Темі Брюс, речниці Держдепу, яка застосувала це слово «переглянули пакети», ніщо нібито не було зупинене. Е, річ про перегляд, мова про перегляд, зокрема, і часткове призупинення поставок йшлося тільки про те, що дійсно знаходилось на складах у Польщі, і то в невеликій кількості. Президент Трамп і далі відданий, зокрема, забезпеченню безпеки України щодо систем протиповітряної оборони. Я можу цей перелік надавати вам. Що взагалі відбулось і а, чи варто українцям, якщо ми вже так, знаєте, з такого боку заходимо в розгляді наших тем, хвилюватись? Бо, знаєте, вихідних дуже багато після цього всього відбулось. Дехто коментує, що, мовляв, українським містам приготуватися, бо буде складно. Будуть масовані обстріли і нам, нас нестача систем П П О. Ну, знову ж таки, хтось залякує, хтось просто зазначає, що буде важко, хоча коли було легко, я не знаю. Як ви взагалі для себе розумієте і яку інформацію можете додати щодо цього питання?
А, я можна почну з такого е, сарказму легкого, да? Чомусь, е, коли е, виходить інформація, що нам там припинили, можливо, припинили якісь поставки зброї, або, можливо, зняли якісь санкції, да? Ми одразу це дуже активно обговорюємо. Але коли, наприклад, Державний департамент оголошує грант на мільйони доларів, які він хоче виділити аналітичним центрам, які будуть досліджувати санкції проти Росії і пропонувати, які санкції потрібно посилювати, як, ми про це не говоримо. У нас ці новини чомусь проходять непоміченими.
Люди цим не цікавляться, розумієте? Суспільство дай тільки от найпростіше.
Абсолютно. А тут, знаєте, Владе, нам потрібно, це ювелірна робота, це ювелірна дипломатична робота реакцій, тому що, з одного боку, на подібні новини нам потрібно відреагувати достатньо для того, щоб показати, да, що якщо це буде реалізовано повноцінно, то буде дуже негативна реакція України і партнерів, а з іншого боку, ні в якому разі, да, не перетнути цю межу, яка а, викличе конфлікт між Києвом та Вашингтоном там, де його не мало бути. Да, що ми розуміємо станом на сьогодні? Тобто навряд чи у нас є а, ідеальна видимість на зараз для того, щоб ми змогли зробити висновки. І давайте, Владе, говорити відверто, я думаю, що ще будуть місяці, а можливо і роки виходити якісь журналістські розслідування в американських виданнях, які будуть розкривати окремі деталі того, що ж відбулося в ці дні насправді, да, що було причиною, як це було вирішено.
Угу. <clears throat> І хто приймав рішення, зокрема, і хто приймав рішення, ми познайомились більше з представниками там оборонних комітетів, не знаю, департаментів Пентагону, як от з паном Колбі, і всі вчора про нього писали е, різні історії.
Але з того, що ми розуміємо,
Да, да.
Абсолютно. Це насправді один з наслідків тих скорочень, які відбуваються, тому що, ну, ми розуміємо, наскільки значні скорочення відбулися в штату і в Пентагоні, і в Державному департаменті, і в Раді національної безпеки при президенті Сполучених Штатів. І це порушило певні процеси, як мають рухатися якісь рішення. Та? І як наслідок, звичайно, ось такі історії будуть відбуватися.
Угу.
А що мав на увазі пан Колбі? З ким він узгодив своє рішення? А, яка насправді позиція Білого дому? Яка позиція у Марка Рубіо? І таке інше. І як це буде а, реалізовано на практиці, ми поки до кінця не знаємо. На мою думку, да, от на моє переконання, ми тут маємо також бути свідомими, що підтримка України відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Що би ми з вами не чули під час передвиборчих кампаній, сьогодні, від пана Трампа, від якихось інших осіб, від групи МАГА, але а, в сухому залишку реальність, вона така, що це відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, і поразка України а, нанесе дуже значної шкоди національній безпеці самих Сполучених Штатів.
Угу.
Про це можна довго говорити і озвучувати цей перелік. Тому а, я не можу собі уявити сценарію, в якому Сполучені Штати допустили поразку України в цій війні. Звичайно, на жаль, да, ми бачимо, що про перемогу України також не йдеться, да, і це погана новина для нас, да, і тут ми маємо розраховувати на свої сили.
Десь посередині.
Да.
Mm.
Тому в будь-якому випадку якась модель, да, вона буде сформована. Або ці поставки відновляться, да, або відновляться поставки, там, якось вони будуть змінені всередині, да, щось буде замінено на щось. А щось, можливо, перейде на комерційні рейки, да, і ми чуємо з Вашингтону знов чергові натяки на те, що європейці весь цей час не витрачали стільки, скільки витрачав Вашингтон, да, і прийшов час європейцям зі свого боку включатися більше.
Так.
Можливо, це буде якимось предметом переговорів між Європою і Вашингтоном, також, тому що ми знаємо, що дев'ятого липня закінчується а, той термін дев'яносто днів, які були відведені на перегляд тарифів. Та, можливо, це також питання може бути там в певному якомусь вигляді на столі. Але насправді, ну, я переконана, да, що це питання буде вирішено, але тут також ми маємо розуміти, що дійсно йдеться про те, щоб ми не програли. Да? Але оце різниця між не програли і перемогли, це про життя сотень і тисяч українців, і наших військових, і так далі. І чим більше це затягується, тим більше ми втрачаємо життів. І, відповідно, тут нам потрібно включатися і щодо підтримки власного військово-промислового комплексу, що дуже важливо, да, і формування максимально комфортних для них умов.
Це правда.
От сьогодні військово-промисловий комплекс – це ті, які мають диктувати взагалі всі політичні умови в країні, да, те, що стосується а, комфорту ведення бізнесу. От все, що їм потрібно для комфорту, да, ми маємо робити, тому що це а, одна з найперших наших гарантій безпеки. І з точки зору дипломатії, Ми маємо посилити наш дипломатичний корпус, ми маємо їздити по світу, ми маємо працювати а, вже професійно, да, тому що Сполучені Штати вже цього не роблять, як вони робили раніше, над тим, щоб домовлятися про поставки і так далі. І так далі. Ну, тут, в принципі, Влад, все, все, все зрозуміло, що ми маємо робити, про це вже тисячі разів говорилося.
А час <clears throat> тисячі разів говорилося, і коли тисячі разів говорилося, все ж таки виникає питання, хто має їздити, якою має бути це, наскільки широкою дипломатія, яке представництво України має бути. Ви, до речі, важливе питання зачепили. Щодо цього багато дискусій, навіть політично, станом на зараз в нашій країні.
А, Владе, я вважаю, що <laughs> їздити мають всі, хто просуває вигідні українські наративи, Україні наративи, да, хто а, просуває вигідну Україні повістку і порядок денний.
Угу.
Чим більшими голосами ми говоримо, тим краще. Якщо людина їздить за кордон, вибачте, я тут а, я дуже поважаю а, всіх колег в громадському секторі, да, але у нас є окремі представники громадського сектору, і так само окремі політики, які вважають за необхідне поїхати за кордон і розповідати, яка в Україні корупція і так далі. Я тут не за те, щоб ми займалися самоцензурою, та, але я за те, що якщо ми вважаємо себе суб'єктними, то ми маємо розбиратися зі своїми проблемами тут, а не вивозити їх за кордон і жалітися там, а у нас тут хтось корупціонер, а у нас тут хтось щось погане робить, дядя Трамп, допоможи, прийди і дай розберись з цим.
Угу. Угу.
Ні. Тому, коли людина їздить за кордон для того, щоб просувати вигідний Україні порядок денний, на мою думку, це мають бути от всі, хто готові це робити, вони мають їздити це робити. А якщо людина їздить за кордон для того, щоб жалітися, як в Україні все погано, яка в Україні там погана влада або опозиція, або ще хтось, да, і з цим потрібно щось робити, ну тут, звичайно, я вважаю, що це людина шкодить українським інтересам, тому що вона підриває українську суб'єктність.
І буквально хвилинка у нас ще є, ще зачеплюсь за те, що ви зазначили, тему, яку ви підняли. Наскільки широкі перспективи і можливості для українського О П К зараз відкриваються в спільному виробництві з нашими партнерами?
Фантастичні, просто фантастичні, квантові, у випадку, якщо ми ними скористаємося. Ми отримали дійсно величезний шанс для того, щоб перетворити український військово-промисловий комплекс, да, в одну, в один з найкрутіших, найуспішніших у світі. У нас для цього є всі можливості, готові європейські партнери інвестувати гроші. Ми бачимо, влада, ну, для прикладу, Пенсійний фонд Норвегії, а, там, а, Данії, Швеції, різноманітні банки, там, Європейський інвестиційний банк і так далі, ті, які ніколи взагалі вони не допускали навіть теоретичної можливості, що вони будуть інвестувати в військово-промисловий комплекс, тому що це суперечить гуманізму і так далі.
Угу.
Вони сьогодні відкривають один за одним оці шлюзи і кажуть про те, що ми готові ці гроші вкладати.
Так.
А, тільки у нас є поле бою, де можна це випробовувати, тільки у нас є супермотивовані люди, які на постійному контакті з військовими і можуть щохвилини це адаптовувати. Але що нам потрібно? Да? Нам потрібно а, адаптувати законодавство щодо експортного контролю до стандартів цивілізованого світу для того, щоб це робити. Тому що в мене, для прикладу, були розмови а, ще там два роки тому, да, з окремими представниками а, органів експортного контролю наших партнерів, які прямо говорили, вони говорили: Агія, ти розумієш, що я хочу, щоб наша компанія, виробник з військово-промислового комплексу, приїхала в Україну і відкрила спільно з вами заводи.
Так.
Але я не зможу підписати цей дозвіл, бо ваше законодавство експортного контролю не відповідає нашому. От я просто не можу, да, тому що наші е, закони це забороняють. Да? Тобто нам потрібно там адаптувати систему експортного контролю, нам потрібна передбачуваність в закупівлях для українських виробників, нам потрібно можливість для них виїжджати за кордон і проводити, а, ви, брати участь в виставках, а, брати участь в переговорах. Ну, тобто є низка кроків і рішень, які потрібно прийняти, але дійсно сьогодні ми маємо просто величезний історичний шанс, і майбутнє покоління, якщо ми ним скористаємося, будуть нам дуже вдячні. А якщо ми ним не скористаємося, Влади, наші з вами діти і онуки будуть нас називати поколінням, яке все а, прогуляло, я так це назву.
Лузерів, лузерів, лузерів.
Так.
Є таке слово, похідне воно. Ну, як похідне, так воно і звучить, в принципі, англійською. Е, спасибі вам за доволі цікавих двадцять п'ять хвилин, двадцять шість навіть трішки перебрав часу, вибачайте, але було цікаво реально. І до зустрічі в майбутніх ефірах. Е, обов'язково побачимось. Агія Загребельська, директорка з розвитку партнерства Ради економічної безпеки України.
Дякую вам, Влади.
Е, дякую за ваш час. Друзі, вам дякую за те, що підписуєтесь. Неймовірно класно, що нас з кожним днем стає все більше. Побачимось. Слава вам і слава Україні!